Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини ось такі прикольні грілки для рук. Це у нас вони на магнітах, вони йдуть дві штучки в комплекті, тобто для лівої і для правої руки можна змагнітити їх. Отут магнітна частина, вони отак примагнічуються, я зараз покажу. І робляться як в одну двосторонню. У нас тут передня частина собаки, тут задня. Заряджаються вони від Type-C. Одну секунду, фокус втрачається. Від Type-C заряджається. У нас на борту, секунду. Моделька у нас A двадцять два один. На борту у нас три тисячі міліампер, тобто три ампера акумулятор в кожній. Є інструкція. І ось така коробочка. Можете паузу покласти і <clears throat> прочитати, що вам потрібно. Кабель зарядки з ю ес бі одразу на два Type-C, щоб одночасно заряджати дві грілочки. Ось так вони магнітяться одна до одної і виходить двостороння грілочка. Для включення, секунду, фокус втрачає телефон. Для включення натискаємо і утримуємо цю кнопку. От грілочка включилася, і одним нажаттям вже потім регулюється температура. І вимкнути так само натискаєте і утримуєте. І в нас ю ес бі-шки зарядочки. Так, паузу можете класти, прочитати. Робочий час від восьми до вісімнадцяти годин, в залежності від режиму, який ви виберете. А ось у нас і режими. Тут це треба перевести в Цельсій. Ось такі супер грілочки. Лайк за відео, всього найкращого, пока.